Всім привіт! Сьогодні проведу короткий огляд такого USB-тестера Keweisi. Ну, якось так. Він може вимірювати споживання, скільки бере струму. Буду вимірювати ось такий на 24 леда, такий на 8 і такий на 2. І буду записувати, і скільки який споживає, і чи вигідно світити так, щоб помаліше розряджався. Ось такий, такий, такий. Яким буде вигідніше світити і щоб помаліше заряджався павербанк. Так, тоді ось такий павербанк. 8 акумуляторів. Корпус замовлений на AliExpress, акумулятори зі старого ноутбука, з батареї старого ноутбука. Відео на каналі є, тільки там в чорному кольорі. Так, і ще перевіримо, чи є тут швидка зарядка, чи немає, чи китайці сказали правду, чи не намахали. Ось так, провіряємо. Маємо ось такий павербанк на один акумулятор ємкості 2,5 приблизно тисячі міліампер. Мав би бути заряджений він. Також відео є на каналі, як його зробити. Так, тепер втикаємо USB тестер. Так, показує 5,22 вольти. Всі дані будемо записувати. Так. Споживання 0,09 ампера. 0,09 ампера. Так, напруга впала до 5, 5, 18, 5,18 вольт. Так, 5,18, 5,2, ну, так. Наступне. На 8 LED. Так, я за 0,37 ампера. Ось записую 0,37 ампера. Вольт 5,15 вольт. 5,15 вольт. Так. Тепер на 24 леда. Так, має споживання його 1,03 ампера. 1,05 ампера.
І 5 просіло до 5,04 вольта. 5,04 вольта. Так. <clears throat> Тепер ось тако. Зараз я втикаю в смартфон. Ось такого тут швидкої зарядки нема. Він приблизно видає 1 ампер максимум зарядки. Так, втикаємо. Зарядка пішла 100. 100%, значить, він може від заряду не брати. <clears throat> Зараз я візьму інший. Так. Пішла зарядка. Так. Ось. <clears throat> Бере 1,17 ампера. Ну, досить непогано, як для такого маленького і там платка малесенька, ось така воно, 2 на 1,5 на 1,5 сантиметра. 1,21. Так, тепер впало 1,15, 1,20. Так. Добре. Тепер ми подивилися. Тепер дивимося сюди. Так, тут оцей роз'єм, він без швидкої зарядки, оцей зі швидкої. Так, заряджений 56%. Спочатку зараз перевіряємо без швидкої зарядки. Так, заряджає 1,64. 1,64 ампера. Просадка невелика. От на цьому просадка набагато менша. Ну, типу, набагато більша, тобто. Так. 1,5 ампера. Ну, досить непогано. Як без швидкої зарядки, тепер зі швидкої. Зі швидкою. <clears throat> Так. Так, чекаємо. О! 2,5 ампери. І збільшення вольтажу. Швидка зарядка, значить, є. Значить, вартує брати такий трошки дорожчий, ніж звичайний. Такий в чорному корпусі, у мене є відео на каналі. Він без швидкої зарядки. Вартує десь 180 гривень.
А такий вартує 230-250 приблизно, там залежно від курсу долара. Краще доплатити тих 50-70 гривень, але взяти зі швидкою зарядкою, поставити хороший акумулятор і користуватися хорошим, нормальним павербанком за копійки, можна сказати. Так. 53. Ну, оце табло, до речі, показує невірно. Тобто, мало би бути від 99, від 100 до 1%. А воно спочатку розряджається дуже швидко до 80, потім чуть повільніше, потім знову швидко, і потім там від 10 до 1% дуже помало. Тобто табло так. <clears throat> Так, дивимось. Два леди має. Два леди має 0,9. Зараз будемо множити, чи дійсно і яким користуватися краще. Так, заходжу в калькулятор. Так, зараз треба ще знайти той калькулятор. Є. Ось. Йшов калькулятор. Так, 2. 2 це буде 0,09, 2 діоди. 0,09 помножити на 4. На 4 0,36. Ну, приблизно 0,37. Так, добре. Тепер 0,09 помножити, якщо 2 на <clears throat> 12 буде 24, і має вийти ось такий ампераж. 2 помножити на 12, 0,8. Тобто ось таким 24 все разом світити краще, найкраще ось таким світити. Але споживання досить велике. Краще взяти ось таких два, ось таких. Буде споживання 8 плюс 8 16, буде споживання 0,37 помножити на 2, буде споживання 0,74 ампера, але буде світити досить яскравіше, ніж оцей один довгий, ось оцей один довгий на стільки діодів. Пояснюю чому. Ось тут діоди, вони рідше, вони розсіюють більше світла. Ось тут вони густіше.
Тому що вони світять, ну так, і досить яскраво, але тупіше. Оцих два буде світити набагато краще. Не набагато, але краще, і буде менше споживання, ніж оцей один буде світити великий. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, поставте лайк і поділіться з другом. І напишіть будь-який коментар під цим відео.